На Чернігівщині в маленькому містечку Бобровиця є маленький палац родини Катериничів. Перша письмова згадка про пращура роду зафіксована в реєстрі війська Запорізького тисяча шістсот сорок дев'ятого року. В Ніжинському полку в сотні Носівській і Кобизькій був зазначений козак Іван Катеринич. Потім був Семен, полковий канцелярист, у нього був син Андрій, а у того син Петро, а у того також син Петро, який побудував палац. Петро Андрійович, той що батько Петра Петровича, в тисяча вісімсот тридцять восьмому році брав фінансову участь у викупі Тараса Шевченка з кріпацтва. В тисяча вісімсот сорок шостому році поет відвідує Катеринича в його маєтку в Марківцях, де пише акварельні портрети родини – Марію Федорівну, матір Петра Андрійовича, Тетяну Пантелеймонівну, його дружину, братів Олександра та Івана. Ймовірно, тоді ж були написані портрети невідомих дівчат, можливо, це були наречені братів. Також Шевченко не завершив і не підписав портрет поважного пана. Можливо, що то був портрет самого Петра Андрійовича Катеринича. В тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році народжується Петро Петрович. Він отримав гарну освіту, мав гарну посаду, він був провідником козелецького повітового дворянства, головував у козелецьких земських зборах. Деякий час служив нотаріусом у Петербурзі, де підтримував фінансово студентів, виходців з рідних країв, і став співзасновником товариства імені Шевченка. Після повернення на батьківщину побудував цукровий завод в Бобровиці, спиртовий завод в Марківцях, паровий млин. За проектом архітектора Семена Лазарева Станіщева побудував в неокласичному стилі садибний будинок для своєї родини, який в народі прозвали палацом. Фасади палацу і зараз дивують фантазійними неоготичними башточками, круглими еркерами, орнаментарно викладеною цеглою, кованим декором ганку. Всередині будинку збереглось доволі багато автентичних деталей – ліпнина, кахлеві грубки, литі огорожі, величні каміни. Наразі разом з міськрадою Бобровиці при підтримці європейської програми «Уріхеріт» почалось відновлення палацу. Були проведені громадські зустрічі, толоки по прибиранню та косметичний ремонт декількох приміщень, щоб палац в очікуванні на реставрацію міг вже приймати гостей. На меті відновлення фасадів та інтер'єрів, створення музею родини Катериничів та мистецького простору, благоустрій парку та прилеглої території. Палац Катериничів має стати цікавим місцем відпочинку неподалік від Києва. Запрошую долучитись до відновлення палацу Катериничів донатом. Дякую!